Вітаю! Сьогодні заняття з логіко-математичного розвитку. Давайте ми з вами порахуємо, скільки пташок на годівниці. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Яка кількість пташок? Сім пташок. Молодці! Якщо кількість пташок сім, це дорівнює якій цифрі? Цифрі сім. Чудово. Ой, на годівничку поспішає ще одна пташка. Пташок стало на одну більше. Давайте дізнаємось, яка кількість пташок. Порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Яка кількість пташок? Вісім пташок. Скільки було пташок спочатку? Було сім. Потім прилетіла ще одна пташка і стало вісім пташок. Значить, сім на один більше буде вісім. Вірно. Якщо кількість пташок вісім, це дорівнює цифрі вісім. Ось вона. Це цифра вісім. А давайте порахуємо, скільки повітряних кульок. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Скільки повітряних кульок? Вісім. Це дорівнює якій цифрі? Цифрі вісім. Вірно. А тепер давайте рахувати павучків. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Яка кількість павучків?
Вісім павуків. Добре. І ось у нас цифра вісім. Чудово. Порахуймо перці. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Яка кількість перців? Вісім. Це дорівнює цифрі вісім. А тепер самостійно разом зі стрілочкою порахуйте кубики. Яка кількість кубиків у вас вийшла? Вісім кубиків. Молодці, вірно. А тепер порахуйте, яка кількість кошенят. Слідкуйте за стрілочкою і рахуйте разом з нею. Яка кількість кошенят? Вісім кошенят. Молодці! І це все дорівнює цифрі вісім. А тепер пропоную дізнатися, яка кількість синичок та яка кількість снігурів гуляють у подвір'ї. Давайте рахувати синичок. Один, два, три, чотири, п'ять. Яка кількість синичок? П'ять синичок. Яку цифру нам потрібно поставити у віконце біля синички? Цифру п'ять, вірно. А тепер будемо рахувати снігурів. Один, два, три, чотири. Яка кількість снігурів? Чотири снігура. Яку цифру поставимо у віконце біля снігуря? Цифру чотири, вірно.
Отже, сьогодні ми з вами грали у веселі ігри з пташками. А з якою цифрою ми сьогодні познайомились? З цифрою вісім, вірно. Пташки вам дуже вдячні, що ви їх порахували і позначили їх кількість цифрами. І ще допомогли їм порахувати кошенят, павучків, кубики. І їх кількість була рівна восьми. Пташки вам кажуть дякую, а наше заняття на сьогодні закінчено. До побачення!